Сумно ж мені, сумно, як вечір, так рано. Сумно ж мені, сумно, як вечір, так рано, по всій Україні веселости мало, гей, веселости мало. Веселосте ж моя десь мися поділа, веселосте ж моя десь мися й поділа, по всій Україні жалібно й зацвіла, гей, жалібно й зацвіла. Співаночки мої, чом ви не веселі? Співаночки мої, чом ви не веселі? Сумом оповиті, ще й болем зранені. Гей, ще й болем зранені. Боже наш предвічний, усердно тя молю. Боже наш предвічний, усердно тя молю, додай же нам сили тім нестерпнім болю. Ей, тім нестерпнім болю. Додай же нам сили, віри і терпіння. Додай же нам сили, віри і терпіння тим, хто нас вбиває, любові й прозріння.
Гей, любові прозріння. Уже понад 200 років на світі минає, та став незабутнім той час, і в серці народу він знов оживає, коли народився Тарас. У убогій хатині, кріпацькій родині родився великий пророк, і в славі над світом він з кожним століттям сягнув до безмежних висот. Шевченко живе поміж нас і сьогодні, у помислах наших і в наших серцях, і житиме вічно у славі народній, у славі живій Кобзаря. Веди нас в майбутнє, пророче великий, в завзятій важкій боротьбі. За все, що народам ти дав всього світу, кланяємось низько тобі. Ну, а якусь пісню, крім своїх, можна теж заспівати?
Чому не можете? Я ж говорю, все, що хочете, все, що можете.
Ну, отово Шевченком кінчати, то є все моє. А ще щось можу заспівати й таке. Шановні друзі, дорогі мої українці, я вам проспівала свої поезії, які я написала на протязі багатьох років. Якщо вас зацікавлять, ну як то вже то чекайте. Я буду дуже рада, якщо ви будете їх використовувати в своїх виступах, в своїх концертах, так? Шановні мої любі друзі, шановні українці, я, Ярослава Бачинська, живу в селі Стара Ропа Самбірського району Львівської області. Працюю у сфері культури керівником фольклорного народного колективу «Бойки». Сама пишу поезії, покладаю їх на мелодію, і мій колектив співають ці пісні. Буду дуже рада, якщо хтось хоче використати мої пісні у своїх концертах, в своїх виступах. Прошу, звертайтеся до мене, я буду писати для вас по замовленню. Неначе сон, так промайнули роки, здається, вчора був ще ти малий, а вже сьогодні маєш 10 років, Синочок наш, онучок дорогий, і в день народження десятиліття тебе вітає вся твоя рідня. Нехай щасливим буде довголіття твого квітучого, мов сад життя. 10 років, 10 років, 10 років, пора дитинства золота. 10 років, 10 років, 10 років, це пам'ять кожного свята. Хай буде світлою в житті дорога, бо лиш тобі по ній одній йти. Та кожен день ти пам'ятай про Бога, бо з ним прийдеш до світлої мети. Шануй батьків і поважай родину, та пам'ятай, хто ти на тій землі. Люби свій край і рідну Україну, тоді Господь добром воздасть тобі. 10 років, 10 років, 10 років, пора дитинства золота. 10 років, 10 років, 10 років, це пам'ять кожного свята. Живе село, цвітуть в городі квіти, і пахне борщ, вареники шкварчать. Щасливі наші діти і онуки, і в кожній хаті повна благодать. А ми, баби, село за нами плаче, ми матері, кохані ми жінки, нехай завжди квітує наше щастя, кохають нас свої чоловіки. Нам не страшна в селі важка робота, мотика вили, то для нас фігня. Хай як заграє музика троїста, то ми до танцю йдемо як одна. А ми, баби, село за нами плаче, ми матері, кохані ми жінки, гей! Нехай завжди квітує наше щастя, кохають нас свої чоловіки. Не треба нам Італії та Іспанії, для нас сім'я найвища над усе. Ми громадяни вільної держави, нам чесна праця щастя принесе. А ми, баби, село за нами плаче, ми матері, кохані ми жінки, нехай завжди квітує наше щастя, кохають нас чужі свої чоловіки.